Чувак, ти зараз напарюєш якусь шляпу.
От він несе цю суть. Не забувайте, що мотоцикл — це емоція.
Ви гальмуєте? Угу. Ну, добре.
Як він працює, бдик, бдик, дик, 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 дик. Це дуже класно. Ні, в тебе Харлі Девідсон, так? У мене Харлі Девідсон.
Скажу, що порівняно з тим, до чого я звик, він не їде. Свобода! І це кубічні сантиметри.
І це кубічні сантиметри, так.
Чому?
Ну, тому що він... Все при ньому.